Вийшла на вулицю, але, здається, тут спека іще. Я взяла собі каркаде, це холодне, з холодильника, воно трішки постояло, трішки освіжиться. Я думала, що я можу щось зробити, а тут, ну, наче і вітер, але дуже спекотно, якось душно. Там, де на простор вийти, може і нічого, сонце світе, тут в тіньочку, жарко все равно. О, чуєте, у нас гримить і, мабуть, піде дощ. А в мене там переться. Ну, одне вже я попрала, а те, ну, то нічого. Тут сонце, а там гримить. Хотіла показати, де ті тучки. Бачите? Заходить десь з центру міста і йде до нас на околицю. Оце я добре придумала собі такий компот. Кисленький. Я сюди на двохлітрову кастрюльку додала дві столові ложки фруктози. І все. І оце мені хватає, потихеньку п'ю. Холодненьке. Ой, Фендя тут у мене гуляє разом зі мною. Це в мене продовжується день. Зранку приїжджала Люся, ми трішки посиділи. От. А зараз думаю, щось треба поробити. А що поробити, як дуже жарко? Ну, може, буде злива зараз, щось таке похоже. І в мене оце ось квіти, зараз покажу, Боже! І, і я ж їх поливала, прям полягли. Хоста теж тут від сонця, ну, мало їй тінь, вона любить тінь. Зараз вам покажу. Поставлю чашечку. Дивіться, це в цьому цвітнику. Зовсім петунія засохла. Я вчора з вечора її полила, але вона вже оце така була, незрозуміло. Ну, прийдеться, не знаю, як там корінь, оце зріжу все. Так, там то нічого, така гарна квітує.
Бачите, а хоста ось горить уже, починає горіти, бачите? Ну, не, тіні мало їй. Не зовсім уже так, але горить. Хотіла сьогодні оце ж тут навести лад. Думаю, позбираю оці черешні, що попадали сухі, ну, щоб було тут гарно. Але дуже жарко і, і навіть не хочеться й вийти. Оце вийшла, думаю, може тут трішки не так жарко, можна ще. Ото добре, Люся приїхала зранку, то ми хоч посиділи, було не так, не жарко. Ну, а зараз ось, бачите. Ну, дощик як піде, то буде нічого. Доп'ю я своє каркаде. І ось, о, дивіться, де красуня лежить. На вітерці то нічого. І <clears throat> я тут зрізала вчора троянди, ті, що вже відквітли. І оці теж тут позрізала. Ну, всі позрізала, щоб дали квіти іще. Да, іде, дивіться, йде, йде, чи прийде, чи так, як всю ніч громихало, громихало, а і капельки дощу не було. Ну, побачимо. Ви дивіться, який вітер піднявся. І йде воно так швидко-швидко. І сонце світить. Дивіться, яке заходить. О, серйозно тут. А зараз я не зрозуміла, то листочок у мене чи огірок. Ну, то сліпа, як очки знімаю, не бачу, що там. Ну, зараз гляну. Оце сміхота буде, якщо то огірок. А я вийшла, в мене тут білизна, думаю, зараз бистренько зніму. А тут ось таке дивлюся, а тут дивіться, що? Це суниця. Ось така. Зараз треба її зірвати. Ой. А то дощ як піде, то я зібралась огірочки ще, е, зір... білизну прибрати і огірочки зірвати. Мабуть, чи листок, чи ні. Тут уже деякі жовтіють листки. Ой, зараз хочу ж. Ага. Та ні, листочок. Так, листочок. Ви розумієте, як це можна було таке пропустити? Хай Бог милує. І ходимо кожного дня. Ну, пробую суницю. А пахне.
Оце сміх. Подивіться. Ну, а зараз, Фенді, під ногами. Як можна було таке пропустити? Ну, ось так. Може, ще десь таке є. Я думала, то листочок. Ну, зараз, якщо, якщо встигну, то, ну, навряд чи. Треба білизну знімати, а то, може, і встигну. Огірки подивлюся. Господи. Є же ж воно висить, бачите, як я його не зірву, він переросте. І тут уже дивіться, куди пішов. Я вже давно перестала оце пустоцвіти зривати. Наталія каже, вони ніколи не зривають. Ну, а я ж ото заморачувалась. Ось трішки. А то, ну нічого. Так, пішла, білизну знімаю, встигну, встигну. Головне білизна. Бо дивіться, що заходить. Дивіться, він таки пішов, я не встигла не то, що вийти, бо у нас тут і повітряна тривога гуде, і грім. Ну ось, пішов. Добряче пішов. Ну теж треба, бо все засихає. Дивіться, я пішла в хату, бо я дуже боюся грому. Дивіться, який дощ. Не буду виходити на двір, дивіться. Вода лється річкою. Ой, скільки поналивало. Бачите? То зовсім засуха. Ого, гримить все, я закриваю, боюсь. Дивіться. А це через п'ятнадцять хвилин після того, як я з вікна знімала. Подивіться, що робиться. Ой-ой-ой. То нема дощу, то заливає. Просто заливає. Ой-ой-ой. Дивіться. Закриваю, закриваю. Квіточки, вам там, мабуть, дуже налило. Ой, Боже. Оце погода в нас. То сяк, то так. Дивіться, як ліє. Ой-ой-ой. Вода стоїть, воно в квітнику стоїть вода прямо. Поливати не треба. Мабуть, тиждень.
Я через закрите вікно дивлюся, дивіться, що вікна миє, все миє, там страшне що. Оце да. Дочекались, ми ж просили дощику. Ну, ось вам і дощик. Всім вистачить. Дивіться, які в мене там уже калюжі в квітнику. Ну, все, грімо знову і молнія, я виключаюсь. Ось так у нас сьогодні.